Коротше, як виявилося, піпець нашому котлові.
Ну, не геть. Ну,
Ну, нормуль.
То всередині стоять усилителі, і до них треба якось добратися. І видно, переварено контактною сваркою. Бо щось я не можу понять. Пощищав трохи ці точки. Але. Зараз буду пробувати ми вирубувати якось його. О. Ми зараз його хитрі зробимо. Ми зараз повирізаємо квадратики, а потім позаварюємо та і все.
Привіт! Як ви зрозуміли, у нас все-таки виявилася більша проблема з котлом, ніж ми очікували, звісно, цього. Получається, що коли він вчора запустив уже воду в систему, уже його. А, ні, ще не встиг запалити, як просто пішов фонтан води. Напевно, коли вже почав, напевно, воно вже прогорівше було давно, просто ж його всередині ніхто не бачив, і воно було в цьому угарові. Ну, і коли він оце його почистив, того котла, і замінив, типу, цю трубу, вичистив його, і зняв, видно, цей угар, і, коротше, полетіла вода з самого котла. Так що <coughs> тоді він його оце подивився, і він весь повністю пропалений. Слава Богу, що я кажу, що це саме зараз трапилося, а не десь там зимою, де холодіна така. Зараз, ну, не холодно, тому що і груби, і каміни, і коротше. Єдина проблема, що не можна навіть опалення газове ввімкнути, бо ж вода пішла, в системі води немає. Коротше кажучи, то тепер в нас це <laughs> нова якась проблема. Але нічого, він з цим всім справиться. Поки я зараз поїду в магазин, бо треба шпильок купити там для номера, для цього, де ото чіплять, велосипедки пошукати, круги покуплять, то він поки, ну, таке всяке, якось, не знаю, або ковбаски, або напевно, биточка зараз куплю та насмажу на завтра, щоб з собою щось взяти на перекуску. Так що, ну, поки ми поїхали, то дивимося, що там той Сережка робить.
А це що у нас мішало зняти верхній слой. А теперечки треба вскривати водяну рубашку внутрішню. Ось наша мамуля поїде, привезе мені кругів здорових. І будемо робити обрізання далі.
Називається ситуація help. Графік роботи. Субота, неділя, вихідні. І де мені знайти тепер ті шпильки? Йо-моє. Звичайні шпильки. І не знаю, де знайти. В общем, так. Під'їхала я до будівельного магазину. Що я? Я купила якісь шорти, то я знайшла, тільки мені здається, що вони на нього будуть великі. Не знаю, зараз поміряю. Якщо не підійдуть, буде в домашніх. Немає шортів ніде. І купила одну <clears throat> дуже важливу річ <laughs> для мене. І у мене два хлопця, так? Загадка така. І, значить, в одного ця річ викличе радість, а в другого занепокоєння. На роздуми 2 секунди. Що то таке я купила? А я поки пішла по округи. Сюди. Так, що должно викликати у цієї дитини? Откривай, дивися.
Ялинка! Ялинка! Ялинка!
В папи буде стрес. Тільки не кажи папі, нехай він сам подивиться. Та й таке. Да, та й таке мама надумала, думала і надумала, називається. Якогось 16 листопада купить ялинку.
Ну що, і сьогодні будемо ставити?
<laughs> Ні, сьогодні не будемо ставити. Коротше. Просто, якщо чесно, знаєте, чого це все воно произошло? Тому що там було, ну, три такі, оце ось отакі. Отакі.
Оце і верхушка.
Да, ні, це не верхушка, верхушка в коробці. І двохметрові. Ми хотіли собі двохметрову. Зараз не буде у мене ялинки. Засунь назад. Ой, господи.
До папи розкажу.
Та не треба.
Ну і, коротше кажучи, я вирішила просто, що <laughs> її все рівно треба купляти. Поки він, Сережка робив у лісі, проблем з ялинками не було. Но вже вони настали. Тому довелося. Довелося, їх було тільки три, я ж кажу, і якби я зараз би її не взяла би, то її по-любому забрали, бо вона була там сама, типа, висока і сама красива. 2 метри. Ей, папа, я ж казала, буде глибоко прям.
Скільки ти їх набрала?
Не скільки, це на три часті, це двохметрова. Скажи, скільки ти їх набрала?
Ого.
У коробки цей кончик. <laughs>
Ялинка.
Ну, верхушка. А цього, а це усього, а це ось оцей. А, і підставки теж там. Ну, все. Зараз побачите, яка вона красива. Коробку заберіть, в коробці оте все там. Зараз побачите, он, яка вона красива.
Хай поки лежить.
<laughs> Красива, вона красивенька, да. І що воно означає самолічно купити і цей. Все, складаємо акуратненько і йдемо жарити биточки. Боже, що це воно таке діється? Щось у ванні змінився вигляд. Карамелька, а ти чого там?
Ваня!
<laughs> Поки, коротше, я їздила. Хлопці зварили картошечки, піджарили кров'яночки, насмажили щось тут підчеревини, помідорки, достали оселедчика, божественний обід.
Черевині.
Прям божественний. Хіба після цього обіду захочеться щось зробити, тут захочеться вже <laughs> десь щось не робити.
Щось не робить.
Да.
А ми спеціально
Все.
Ох, ви ж мої такі. Це просто у папи, поки я їздила, не було роботи, бо не було.
Мама по круги поїхала.
<laughs> Да. Я поїхала по круги, познаходила купу знайомих, поки з усіма переговорила, то вже і вечір.
Синок, рукава.
А темніє моментально, не встигаєш зрозуміти, що прийшов ранок, як уже прийшла ніч. Що ти тут?
Не знаю, мене ніч і зранку була.
<laughs> Що в тебе тут? Боже. Це ти все це повирізав? Чи що це ти вже тут повирізав? Все-все-все повирізав, а?
Да, ці уші повирізав, тепер вже добираюсь цю воєнну рубашку вирізав. Вирізаю. Це що, внутрішню.
Де?
Ну, внутрішню обшивку цю в котлі.
Це її прям теж треба вирізати?
Ну так, да, я ж до цього не доберуся все. Ця байда ось тут прогоріла.
А, це самий оцей квадрат.
От тут ось зверху тако.
А, отам геть.
Ось я навіть пальцем тут пробуєш.
Ага, ого. Нічого собі.
Оу.
Ситуація, скажи.
Вообще.
Тільки що заїхала в магазин, там оце, де я завжди купляю ці круги, оце все. То Люба, ну, власниця магазину, теж говорили з нею, то вона каже, в них така сама було позаминулого чи минулому році. Це все із-за того, що тоді, як були блекаути, і насос же ж не тягнув, бо світла ж не було, виходить, і котли кипіли. І котли оце закипали, тоді що ж ми їх тушили? Ми ж їх тушили цей водою, просто затушували. І оце полетіли всі оці котли. А так як їх іще роблять оце з такої жестянки з якоїсь, кажуть.
Ну тут усе, тут метал дебелий. Тут шестерка, да, десь.
Да.
П'ятерка, шестерка метал.
Да. Ну, то там може зверху. А так і вона каже, що геть та сама ситуація була. Каже, теж добре, що осінню Валік поліз до нього, ну теж почистить там тудим-сюдим. І оце така сама ситуація була. Воно, видно, поки в угарі в цьому було, оце в опаленому, воно його тримало трохи якось.
Да. Я пообчищав його там, щоб цього. Перед тим, як набирав воду і типу цього обчищав. Я дивлюсь, не поняв. Наче нормально, нормально, нормально. А я дивлюсь, такий, пш, такий свищ.
Та скуда це воно пішло?
Ось тут все зверху.
А як ти замітив, що воно там пішло?
То воно вода підібралася, воно прямо струєю такою, як палець.
Нічого собі.
А я виріжу та цю, покажу.
Ну да. Ну, це оце із-за цього, тому що котли тоді часто дуже кипіли.
Ну да.
Считай, виключали те світло, а топить.
Насос не перекачує.
Да, насос не качає, і вони кипіли. Ото вони всі і понакривалися із-за цього. Та, це добре, що зараз це воно все вилізло.
Да. Так, хорошо.
Давай, работай. Аж дивіться, страшно, чесне слово. Ух. Я взагалі цих болгарок боюся до сказу. А Віталік то наш і теж сьогодні працює. Віталік, ти давно не передавав привіт підписникам. Ну, нашим. Ну. <laughs> О, все. Що ти тут?
Работаем.
Да. Не це. Не холодно, да? В тебе свій прогрів.
Ой, ну добре, работайте. Всі работають, одна я ходжу командую. Нічого, зараз теж піду. Теж піду. Тобі скучно, а без мене? Зараз теж піду щось поработаю трохи. Бо зараз треба попідготавлювати усе на завтра, ті биточки пожарить і там же з тим столом треба трохи розібратися. Ну, коротше, зараз щось то буду робити. А то таке всі такі роботящі, одна я тільки тут ходжу та тренджу.
Ага. Да. Тут забиває. Що, мамуль, плавно переходимо з ночного котла, чи цього дровника в ночний котел.
<laughs> Ночний котел, це точно. Що ти тут понарізав? Привів мене показати, що тут у нього робиться. Ого, нічого собі, це такі дирки прям.
Да, сюди. Шашель поїв.
Оце то, звісно, да. Ого. А як це воно так могло бути? Я, ну, що, типу, такими частями.
Ну, що, в смислі частями?
Ну, що, типу, дирочками такими. Чого воно дирочки?
Це повиїдало. Це, во-первых, що не соблюдає температури. Треба, щоб температура на котлі була не менше, як 61, такого 62 градуси.
Оце ж знову таки до кипіння, да?
Ні, кипіння 100 градусів.
Ну.
А це щоб не цього, щоб він не сирів. І то воно забиває цим. А тут він так зроблений, що сюди добратися не можна, щоб почистити його. І воно забиває цим сажею мокрою цією, його вичистити не можна.
А, нічого собі.
І воно одне до другого, а плюс кипіння, а плюс, считай, прошлый год, що ми цього газом протопили.
А ну да, він у нас практично не запускався.
То да. Скільки ми його потопили?
Осінь, осінь, осінню він у нас іще горів, а потім ми перейшли на природній газ.
Місяць. Да. З грудня місяця ми по травень місяць тут топили цим газом.
Да, природнім газом.
Він стояв.
Да, і оце його, напевно. Да, звісно, це взагалі, слухай.
І це все бачу, виріжу ось таку.
Угу.
А там далі буде видно.
Да.
Коротше, ясненько, ясненько, ситуація така. Боже, слава Богу, що хоч ще на дворі тепло.
Та да. Що ж у нас така зима?
А то це, да. А то це.
Ось дивись.
Що?
Не. Все як цей метал з'їло.
Нічого собі. Ого. Це воно таким було розміром таким, а потім ніяким.
Ні, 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 це оця накип. Оця що сажа.
Ага.
Його ось сюди метал який. Бачиш? Так як казала, шістерка.
Ага. Ага, таки там правильно по характеристикам.
Да. А оце диви, на яку товщину з'їло його.
Ого, да. Відсотків 30 однозначно.
Та половину.
Більше? А, ось о, тут в цих місцях то взагалі.
Да, половину.
Да.
І тут така товщина. І це теж вже під'їжджено.
Ну да.
Ну, тут взагалі її смисла назад ставити немає.
Угу.
Ну, то
Конечно, конечно, дивіться, боже, вообще.
тройку зробило половину.
Геть.
І акуратно було гостре.
Да. Така ситуація получилась. Та й вже темно, слухайте. Боже, дні летять, наче, я не знаю, мить, от просто мить. Не день, а мить. Тільки що, щойно, Боже, тільки-тільки ще дивилася на котла, а тут уже темрява. Так, що, нормальні?
Да.
Нормальні, наче. Вони тобі нічого там не це. А ну, так як ти там робиш. Нічого ніде не жме, нічого, все добре?
Ні.
Що ні?
Все добре.
Точно? О, все. 1,5 кілограма биточка купила. Коротше, не знаю, може половинку запечу, типу, таким запеченим зроблю. Ну, бо дійсно великий. А половинку зроблю биточком. І зараз цим всім і займуся. Фух, та й все. На фоні гарячого, но не теплого каміна. У мене кругом каміни. Можу, напевно, буду з вами вже прощатися, тому що відео не коротке вийшло. А якщо я зараз ще почну сюди всовувати, як я робила свого далі стола цього, то буде взагалі довго. Так що то вже буде в наступному відео. А що я там сьогодні робила і ще буду робити. Фух, а зараз поки що у мене кухонний вірнісаж. Буду жарити, пекти, щось там все придумувати, собирати. Головне нічого не забути. Дуже добре, що у нас на завтра на змагання було заплановано, в принципі, на без 10 9 біля спортшколи. Трішки перенеслося. Завтра, напевно, будемо дуже пізно, тому що змагання мали починатися в 10:30, а тепер починатимуться в 13:00.
І якщо хтось там з нашої команди із шістьох дітей займе якесь там місце, то нам доведеться чекати ще нагородження. Тому, <clears throat> ну, я надію, що хтось з нашої команди його таки займе. Сьогодні оця перша дівчинка, що їздила, взяла бронзу, дві бронзи, старша категорія. Во, та я надіюся, що <laughs> все-таки, можливо, хтось із наших іще щось привезе. Не знаю, дуже хвилююся. І Васик нормально себе чувствує. Він собі оного щось пригає, бігає. Нормально він собі налаж. Карамель! Карамель хоче м'ясо стащить. Во. І секундочку, сейчас спасу свого биточка. Така хороша була кішка і така стала вредна. Обострення осіннє якесь. Так що таке, так що подивимося, що там, хто там, можливо, що хтось займе, я не знаю. Я за Івасика хвилююся, звісно. Він геть себе гарно чувствує, повторюся. Якось так він взагалі. А я так хвилююся, що це неможливо витримати. Во. Ну, тому що якби в нього ще не був з тим той ніс закладений, господі, я ж розумію, що це ж дихати буде важко, а все-таки 300. 300 метрів, по-моєму, вони будуть бігти. Чи 400. Ну, щось таке, наче 300. Вже запуталася з цими метровками. Так що будемо завтра, я надіюсь, пізно. Бо якщо пізно, то хтось все-таки візьме ще якусь медальку. Во. Але і так, я думаю, будемо не зарані, бо якщо на час тільки туди, то це довга пісня. Так що тримайте кулачки, побажайте удачі з нас в завтрашньому дні, тому що це ми будемо їхати в Білу Церкву, вести дітей буду, а я так боюся, звісно, відповідати за чужих дітей, ну, типу, во, то побажайте нам удачі, якогось гарного завтра дня, і щоб без ніяких там <laughs> происшествий, саме найголовніше. Щоб все воно пройшло спокійно, як воно там буде по змаганнях, то вже таке, але щоб воно все було пройшло спокійно в дорозі, і щоб діти не нервували, і мама теж. <laughs> Так що все, традиційно, пока-пока. Дякую, що ви з нами. І слава Україні!